Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков.
І сьогодні теплий весняний день, і я поїхав з жінкою прогулятися і заодно половити рибку. Озеро знаходиться п'ятнадцять кілометрів від дому, ну але до самого озера від зупинки треба йти приблизно ще півтора години. Почався сезон форелі, дозвіл я купив минулий тиждень. Ну а сьогодні прекрасна сонячна погода, тепло, і ми вирішили поїхати собі так прогулятися. Сьогодні буду рибачити на вертушки, на бльосни, на воблери. Ну і постараюсь спіймати рибку. Ну але замітив, друзі, що дуже велика вода піднята. Минулий рік, друзі, тут, де я зараз ходжу, і ще є можливість підійти нижче. От там, де плавають качки, там повністю було сухо. Можна було ходити. Ну але рівень води піднятий, тому що сніг топився, потічки наповнюють озеро. Ну але буду дивитися такі місця, де можливо підійти. Отам бачу гарне місце, камінь. І буду пробувати спіймати сьогодні. Водиться, друзі, тут три види форелі: райдужна, струмкова і американська форель. Такі місця, я так пройшовся подивитися, де є таке менше, більше місце, щоб можна було кидати. Ну і зараз йдемо пробувати. Жінка вже собі розклалася. О, бачите, як тут мокро під ногами. Неможливо пройти. Вже маю мокрі ноги. Жінка собі тут розклалася так класно. Вже табір розклала. Як сьогодні?
Погода шепче.
Теплесенько. Ось спінінг уже розкладений. Так що зараз беру сумочку з воблерами. Ну і буду тут ходити пробувати. Піду зараз попробую в цьому районі, там де каміння у воді. Тому що форель, коли сонце, любить ховатися в тінь. Кого цікавить, на що я ловлю, який у мене комплект, буде в описі під відео. Так що заходіть, дивіться.
Тепло на сонечку, правда? Але вітерець такий прохладний ще дує. Сонечко гріє, а вітерець продуває так. Хоча я не вдівався сильно, але все одно прохладно. Що як тобі тут природа, Христя? Класно, правда? Спокійно так. Я зараз буду пересуватися трошки далі. Пробувати. Ну там, там, там обкидаю місця. Просто на одному місці нема смислу кидати, тому що буває таке, що тут її немає, а вона може бути за метрів п'ятдесят, там може бути якийсь потічок впадати. І попробуємо. Ідемо, перейдемо трошки десь далі. Треба тут перестрибувати. Опа! Там теж рибаки ловлять. Ну, місцями не дуже і зайдеш, тому що мокро. Тут такий мох під ногами, і він втягує вологість. Ну, але місцями можна десь підійти. Ну, а тут далі вже не пройдеш, тому що мокро. Тут потрібно мати гумаки. Неможливо підійти далі. Трава чіпляється під берегом.
З протилежного берега було би добре рибачити, тому що вітер в спину, а тут, виходить, треба кидати проти вітру. Та й підсачок швиденько принеси, будь ласка. Друзі, є рибка. Дуже сильна. Клюнула, клюнула, клюнула форелька. Але неожиданна покльовка була, капець. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка красива. О! Жінка побігла по підсачок. Не знаю, як її взяти. Відтудою візьми її підсачок зразу, Христі. Тако сюди десь, головне не впадь в воду. <laughs> Там, там іди, там, там, я тобі не заведу. Та там сухо. А вона цей горбок стрибне, отак от. Все, бери її.
О, яка гарна.
Є. <laughs> Є рибка, капець, але це покльовка була класна. Друзі, не передати. Осторожно. Мені треба перейти до тебе, чекай, чекай, якось треба перестрибнути.
Де там?
Опа. Є. Але покльовка капець була. Неожиданна така. Я лишень закинув два оборота і єс. Гарно в губу залізло. У неї шансів зійти не було. Ще й, ще й тут губу пробило раз. Дивіться, друзі, яка худенька, така велика, гарна.
Як вам рибка? Ну? Хто спіймав?
На підсачок я.
На підсачок Христя спіймала. Молодець. Клас. Так, зараз їду змірю, якщо має норму, так заберем. тридцять два сантиметри, друзі. Так що можна за- забрати її. Запишу її до книжки і потім будемо її готувати. Друзі, дивіться, на яку я бльосинку спіймав. З одної сторони вона йде бронзова, а з другої сторони помальована лаком для нігтів. І сьогодні вона вистрілила непогано. Так що можу завдячити жінці за те, що вона мені дала свого лаку скористуватися, намалювати. Тобі дякую. <laughs> Так що, хто має жінок, які полюбляють малювати нігті, гайда лак в руки і малюйте бльосни. <laughs> Друзі, є ще одна рибка. Дивіться, на вибросі взяла. Але сильна. Головне, щоб не завела на камінь, там камні в воді. Вона щоб на камінь не завела. Це гарна, це гарна, друзі, це більша. Дивіться, друзі, яка красива. Дивіться. Оба! Оба, єс! Клас. Оба! Дивіться, яка красива ще одна. Плямиста. Це більшенька, правда, така більш грубша.
Адреналін не передати словами. <laughs> Клас. Так, допоміряємо, скільки має. Вже маємо дві рибки. Так що можна вже приготувати їх. Я думаю, десь теж так тридцять два сантиметри. Отакі, друзі, дві гарні рибки. Йдемо зараз почистимо, засолимо, заперчимо. Зробимо такий маринад, трошки постоїть, хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо готувати. Соли. Брати сіль, перчик. Все, закриємо, аби букашки не лазили тут. Будемо готувати на газовому примусі, тому що тут заборонено палити вогонь. Що от тільки варіант один. Зараз розігріється гарно. О, вітру немає, це добре. Не видно навіть, як горить. О! Як? О, зразу пішла жара. Так. Даємо побільше оливи, щоб гарно прожарилась рибка. О, вже шкварчить. Це вже цікаво.
З дому взяв паніровочні сухарі, муку, тому що мені най... найкраще смакує в муці в паніровочних сухарях. Дивіться, друзі, яку зробив вилку. Прям таку на швидку руку. Але як класно перевертати, ще краще, ніж вдома вилкою звичайною. Вже почервонілося. Трохи погано, бо вітер боковий сильний. Ми хоча трошки сховалися від вітру, але все одно дує. Але форель не треба довго готувати, вона швиденько жариться. Друзі, ви собі не уявляєте, яка це смакота буде на природі. Свіженька форель. Півгодини виловлена з, з водойому. Але добре. Що там несеш в сумці?
Мусор.
Мусор, молодець. От так. Беріть моєї жінки приклад. Мусор треба весь забирати додому.
Все, ми вже виходимо на дорогу. Ми сюди йшли через ліс, дуже важко. А назад вертаємося дорогою вже. О, тут така дорога. Їздять на велосипедах. Але дивіться, яка дорога. Ні одної ямки немає. Фу, сьогодні класно. Відпочили, провели час, погрілися на сонечку, половили рибку. Помаленьку йдемо до автобуса. Що ж, друзі, такі сьогодні у нас получилися пригоди. І рибку половили, і відпочили гарно. Йдемо вже додому. Дорога ще нам так два кілометри до автобуса. І ще трошки прогуляємося. Ну, кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Зустрінемося на водойомі.